Вас починають повчати маніпуляція під виглядом турботи. Тема сексу досі залишається забороненою. Звертайте увагу на дії, а не на слова. Ігри на самооцінці. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог і тема сьогоднішнього відео – червоні прапорці у відносинах. Як їх розрізняти? Мені буде приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал. Підтримайте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Перший прапорець, коли вас починають повчати. Це про межі, це про повагу вашого особистого простору і вибору. І сьогодні стало дуже модно бути пропрацьованими, відвідувати терапевта, займатися саморозвитком, читати книги з психології. І це справді чудово, коли людина працює над собою. Вона стає усвідомленішою, їй краще живеться і так далі. Але є тонка, знаєте, така межа між особистим розвитком і бажанням допомогти іншим, нав'язати, сказати якісь свої поради. Це про порушення особистих кордонів інших людей. Що відбувається, коли ваш партнер починає вас повчати? Якщо в стосунках один із партнерів постійно роздає рекомендації, наставляє ваш на шлях істини, ну, це може бути не про турботу, а про контроль. Така поведінка може знецінювати ваш особистий досвід, створювати відчуття, що з вами щось не так. Розумієте? І це насправді така, знаєте, приховане знецінення. Замість підтримки ви отримуєте повчання, що ваші думки та дії неправильні. Це не завжди так, але дуже часто саме так подається. Або як маніпуляція під виглядом турботи, знаєте. Ще може бути втрата особистого вибору. Партнер непомітно для вас починає нав'язувати вам власні бажання, і ви починаєте жити його вже бажаннями. Що робити, якщо це трапляється у ваших стосунках? Відстежити свої відчуття. Чи вам комфортно, чи не знецінюють вас та ваш вибір. Проговорюйте кордони, скажіть прямо, я ціную там, твою думку, але мені важливо приймати власні рішення і самостійно. Пам'ятайте, да, що ви повинні і не зобов'язані не перед ким виправдовуватись. Ваше життя – це ваша особиста відповідальність. Якщо людина ділиться власним досвідом, це одне, да, діло, а якщо вона змушує вас жити за своїм сценарієм, це зовсім інша справа. Да? Взаємоповага та прийняття – це основа здорових стосунків. Якщо партнер постійно вас повчає, ставлячи себе вище за вас, варто задуматись, чи потрібні вам такі стосунки. Це любов або це про бажання контролювати вас. Це один із червоних прапорців.
Чому ми боїмось говорити про інтимне? Ну, тому що секс – це одна із найприродніших сфер, ми це розуміємо, але, на жаль, у багатьох культурах, сім'ях все залишається під забороною. Говорити про інтимне соромно, підіймати цю тему морально. І не завжди, але дуже часто це відбувається. Чому так історично склалось, що ставлення до сексу формувалось під впливом релігії, моралі, суспільних якихось норм. І інтимне життя часто розглядалось виключно в контексті шлюбу та продовження роду, а все, що виходило за ці рамки, вважалось ганебним і неправильним. Да, і це один із червоних прапорців і основні причини, чому тема сексу досі заборонена, тому що є багато сорому. Це може формуватися батьками. Да? Секс – це щось брудне, послання, батьківське послання. Страх осуду, судиш. Да? Або там, наприклад, не, знаєте, незнання і нерозуміння особисто своїх потреб, свого тіла. Або тиск суспільства, особливо на жінок, яких часто критикували за якісь їхні проявлення і особисті бажання. Да? Що відбувається, коли тема сексу залишається під цим табу в стосунках? Партнери не можуть говорити про свої бажання та межі. Що призводить до чого? До незадоволення в парі. Люди бояться звертатися до спеціалістів, наприклад, до мене, да? Навіть тому, що вони думають, що я їх також буду осуджати. Виникає сором через це, відсутність такого сексуального ем, проявлення формує певний тиск на тіло, на психіку, і це виражається у вигляді конфліктів потім і так далі. Якщо людина не готова з цим працювати, ну ми ж розуміємо, що тоді що буде? Просто формується певний вплив, певна стратегія формується в парі. І вони починають якимось чином уникати або якось замовчувати непорозуміння. Чи може це призвести до здорових гармонічних відносин? Ну це буде складно, тому що сексуальність – це частина нас. І важливо не лише відчувати, а й говорити, пояснювати, ділитися, бо саме через чесне та відкрите спілкування народжується справжня близькість. Ще один червоний прапорець у стосунках – постійні розмови про несправедливість. Уявіть, що кожен день ви зустрічаєтесь з партнером, який говорить: світ такий жорсткий, несправедливий. Усім довкола все щось потрібно, всі обманюють. У цьому житті чесністю нічого не досягнеш. Я взагалі жертва, і мені завжди не щастить. Спочатку це може здаватися просто якоюсь емоційною реакцією на якісь проблеми. Але якщо такі розмови, да, стають нормою, це червоний прапорець. Чому це небезпечно для стосунків? Ну, тому що жертва замість того, щоб взяти якусь відповідальність, перекладує цю відповідальність на інших. Така людина, такий партнер переконаний, що у всіх його проблемах винні інші люди. Влада, там, начальство, поганий партнер попередній і так далі. Але він Не робить жодних змін і кроків. Да? Другий момент – песиміст. Така людина постійно скаржиться, створює ще більше негативу у ваших стосунках. Ви можете навіть не помітити, як самі почнете так думати в такому ж руслі, в такому ж ключі. І є ще один момент – відсутність розвитку. А людина, яка постійно шукає винних, не хоче працювати над собою. Вона шукає і намагається знайти тих, хто буде відповідальний, але тільки не вона. Ну і емоційне виснаження. Да? Слухати постійні ось ці нарікання і постійне це скарження, постійно ось цей бруд на інших, на владу і так далі. Мало радості у стосунках, так? Ну, ми розуміємо, що це просто постійний тиск і постійний такий токсичність. Що з цим робити? Звертайте увагу на дії, да, а не на слова. Якщо партнер постійно говорить про несправедливість, запитайте, що ти можеш зробити, щоб це змінити. Якщо відповідь тільки нові на якісь нарікання, це тривожний знак. Ви можете також обговорити якісь свої кордони, якщо вас це пригнічує. І можете сказати щось такого, як «я не хочу постійно говорити про те, як усе погано. Давай краще продумаємо, що ми можемо змінити, як ми можемо це вирішити». Да? Перевірка така, чи хоче партнер зростати. Якщо людина готова шукати рішення, аналізувати своє життя та розвиватись, це хороший знак. Така людина готова обговорення якихось проблем, вийти з цієї ролі жертви. Да, можна з такою людиною будувати стосунки. Якщо вона застрягає в цих стратегіях, будувати буде складно. Чому? Тому що здорові стосунки – це не лише про любов, а й про спільний розвиток. І якщо партнери не розвиваються і світогляд у них, знаєте, такий сплюснутий, зжатий, скомканий, ну, чи готові ви прожити все таке життя в таких замкнутих, узких рамках, де ви будете постійно скаржитись? Я сумніваюсь. Непостійність партнера. Ви пишете першими і не знаєте, коли отримаєте відповідь. Ви відчуваєте, що вам потрібно зловити партнера в потрібний момент, щоб він знайшов час на вас. Ви не впевнені, коли, коли його настрій зміниться і чи буде він взагалі відкритий до розмови з вами. Якщо у стосунках є цей хаос, це не романтика, це червоний прапорець, який може сигналізувати про серйозні проблеми. Що ховається за такою поведінкою? По-перше, емоційна недоступність. Такий партнер не готовий до глибокого зв'язку. І його відповідь та увага непередбачувані, тому що він просто не зацікавлений у справжній цій близькості, він її уникає. Ігри, да, другий момент на вашій самооцінці, нестабільний такий контакт може бути способом маніпуляції. Партнер ніби створює дефіцит своєї уваги, змушуючи вас думати, що я зробив не так, або зробила не так, чому він, вона віддаляється і так далі. Да? Третій момент – відсутність пріоритетів. Коли людині важливий інший, вона завжди знайде час.
щоб відповісти або дати знати, коли буде на зв'язку. Якщо цього немає, ви для нього або для неї не в пріоритеті. Четвертий момент. Формування емоційної залежності. Вас тримають у стані невизначеності, і це змушує ще більше прагнути цієї уваги. Це не про любов, це про хованки, це про гру. І що ви будете відчувати в таких стосунках? Постійну тривожність, невпевненість, а да, невпевненість – це тривога, це постійне нав'язливі якісь думки і деструктивні процеси всередині. Залежність, коли партнер все ж таки проявля-, появляється, да, вам це приносить якесь полегшення, ви думаєте, ну фух, добре, класно. Це що створює? Постійні ці такі емоційні гойдалки, такі качелі. Що з цим робити? Зрозуміти, що проблема не у вас. І це гра не про вашу цінність, а про відсутність зрілості у цій, в цій людині, у цього партнера. Ви можете озвучити свої почуття, сказати прямо, що мені важливо розуміти, що я можу на тебе там розраховувати і так далі. Да, коли там не отримую відповіді, мені важливо е, все одно встановлювати якийсь зв'язок, тому що у мене викликає це там почуття дискомфорту. Проаналізувати, чи хоче партнер змінюватися, чи готовий він до діалогу. Якщо після відвертої такої, такої розмови ніяких змін не відбувається, то краще за все закінчувати. Не, ну, вам не потрібно бігати за тим, хто вас ігнорує. Любов – це не гра в якісь доганялки, да? Це постійно доводити свою любов цій людині. Ну, хіба це адекватні здорові стосунки? Ні, тому що здорові стосунки – це про передбачуваність, якусь про стабільність. Якщо партнер не хоче зближатися із вами, віддаляється, ну, навіщо вам це? Ви заслуговуєте на людину, яка не змусить вас сумніватись у своїй присутності, так? Або ні. Тут вже ви самі відповідаєте на ці запитання. Жити не можу без тебе. Ще один останній червоний прапорець. Така залежність від партнера. І здається, що це про справжню таку любов, коли партнер каже: я без тебе пропаду, ти сенс мого життя, без тебе в мене нічого не залишиться. Це дійсно красиві слова, романтично, ми все це бачили, а з цими словами ховається не романтика, а тривожна прив'язаність та страх втрати. І така модель стосунків не про кохання, а про емоційну залежність. І це небезпечно насправді. Чому це небезпечно? Тому що кохання – це незалежність. І коли один із партнерів живе іншим, це не про любов, а страх залишитися одному. І щоб зберегти такі стосунки, така людина може зраджувати саму себе і змінювати себе до невпізнаваємості, щоб лише б залишитись з цим партнером, з цією людиною. І маніпуляції через страх, по типу «я не зможу пережити, якщо ти мене там покинеш» і так далі. Все це емоційний тиск на вас може бути. Да? І це руйнує взагалі насправді обох партнерів. Той, хто боїться втратити, виснажується від постійної тривоги, а той, кого тримають у таких постійних обіймах, відчуває провину.
І я рекомендую думати так, що любов – це не ланцюг, який тримає партнера, це вибір. Вибір двох людей бути разом, поважаючи свободу один одного і обговорюючи ці рамки цієї свободи. І пам'ятайте, що здорова любов – це коли вам добре удвох. Удвох вам добре, і у вас є простір для проявлення свого «я», і ви маєте можливість жити своє життя від свого внутрішнього авторитету. І при цьому вам не тісно і ви не ужимаєтесь. А я спо... А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я, як завжди, бажаю вам теплих стосунків та смачної кави. Та на все добре і до наступних відео. Па-па!